Грозився розправитися з собакою.
Я режу голову.
У чому причина?
Вона до мене підходить і в дуже грубому тоні починає зі мною вести комунікацію.
Що каже інша сторона конфлікту?
Я не хочу ризикувати своєю дитиною, дізнаючись, чи лапочка, бубочка, собачка.
Чому виникла суперечка та на чиєму боці закон?
Без намордника я ей режу голову. Это понятно или нет?
Да, понятно.
Це відео, на якому чоловік погрожує дівчині розправитися з собакою, днями розлетілося пабліками. Відео конфліктної ситуації переглянуло близько мільйона користувачів, які залишили тисячі обурливих коментарів. Ролик минулого тижня опублікувала Олександра. Дівчина проживає в одному з житлових кварталів Києва. Розповідає, того дня планувала прогулятися зі своєю дванадцятирічною собакою Шері. Породи – американський стаффордширський тер'єр. Тоді ж зустрілася в ліфті з сім'єю, що проживає разом з нею у під'їзді.
Ніхто не попросив мене поїхати наступним ліфтом, не сказав, що хтось боїться моєї собаки. Ліфт був грузовий, великий. Ці люди стояли в самому кінці ліфта, в глибині. Ми з собакою зайшли, собака просто розвернулася, уткнулась носом от в двері ліфта і так от до самого, до, до першого поверху їхала.
Далі Олександра вийшла на двір. Дівчина говорить, там собака не дотерпіла і помочилась. Це нібито і обурило сусідку.
Вона до мене підходить і в дуже грубому тоні починає зі мною вести комунікацію. Зазначає, що я не маю права вийти з собакою через заднє подвір'я, аргументуючи це табличкою, яка висить на огорожі, де написано, що за твариною треба прибрати. Ну, поки що я не знаю методу прибрати <laughs> сечу за твариною.
Дівчина запевняє, під час сварки сусідка погрожувала вдарити її по обличчю, а далі до неї підійшов її чоловік.
Після чого він просто каже: ще раз побачу вас з собакою у ліфті, заріжу її ножем. От після цієї фрази я просто зрозуміла рівень уже неадекватності ситуації, включила камеру, почала, почала його наздоганяти.
Олександра розповідає, сусідка схопила її за руку та вихопила її телефон. Далі подружжя звинуватило її у тому, що в її собаки немає намордника. Олександрі все ж вдалося повернути телефон. Тоді ж чоловік повторив погрозу, що зробить, якщо помітить собаку без намордника ще раз.
Хоча першопочатково тема конфлікту вона не була пов'язана з відсутністю намордника. І я не заперечую свою провину щодо намордника. Так, ну я порушила закон, я готова понести за це відповідальність, але Просто це, це не було першопочатковою темою конфлікту.
Уже вдома Олександра помітила синці на руках, тож вирішила написати заяву до поліції. Розповідає, отримує від невідомих погрози розправи, а також боїться повертатися у Ж К. Усе тому, що на території знайшли специфічні плями, що нагадують отруту. Ми змогли поспілкуватися з іншими учасниками конфлікту – Оленою та Романом. Подружжя запевняє, мають іншу версію інциденту. Розповідають, того дня їх діти злякалися, коли дівчина з собакою зайшла у ліфт.
У нас у дитини була ситуація, що влітку дуже сильно на нього гавкала собака, при тому та собака, яка жила в нас у дворі, він дуже перелякався. І зараз, коли він бачить собак великих, якби він трошки опасається.
Олена підтверджує, дійсно зробила зауваження дівчині на вулиці, бо собака помочилась на місці, де грають її діти.
Я чекала те, що я розумію, так вийшло випадково. Але я, в свою чергу, я почула, а де тут написано? А ти що, сліпа? І мені починають тикати, починають показувати на забор.
Подружжя стверджує, тоді ж і відбулась словесна перепалка, під час якої вони і зробили зауваження дівчині, мовляв, чому собака без намордника. За словами Романа, Олександра його проігнорувала, тоді ж він і не стримався.
Тому що моя дитина була налякана, і я не хочу ризикувати своєю дитиною, дізнаючись, чи лапочка, бубочка, собачка, тому що є закон, в якому чітко написано, що собака, віднесена до порід небезпечних, виключно має бути в наморднику.
Роман та Олена запевняють, далі дівчина почала їх знімати без згоди.
Я підійшла до неї виключити телефон. Ну, мені було неприємно, що знімається ця ситуація, вже обрізана. На відео там видно, нібито я щось намагаюся їй зробити. Насправді я лише виключила в неї телефон, щоб вона цього не знімала далі, тому що там неправдива ситуація.
Подружжя запевняють, після того, як відео потрапило до мережі, вони так само, як і Олександра, отримали безліч образливих повідомлень та погроз. Адвокат Ігор Старков зазначає, в Україні існує постанова міністрів, яка й затвердила перелік небезпечних порід собак, яким господарі мають одягати намордник. Улюбленець Олександри також підпадає під цю категорію.
Згідно е, з вимогами законодавства, особа, яка супроводжує тварину, вона зобов'язана забезпечити серед іншого наявність намордника на собаках порід, що включені до переліку небезпечних порід собак. Тобто, якщо собака включена в переліку, будь ласка, надягаємо намордник.
Інакше власнику собаки правоохоронці можуть винести попередження або виписати штраф у розмірі сто сімдесят — триста сорок гривень. Однак громадянам, які побачили будь-які порушення, адвокат радить викликати поліцію, а не вдаватися до погроз, як у цьому випадку.
Коли особа починає вчиняти самосуд, починає погрожувати вбивством е, тварини, а е, не дай Бог починає якісь готування до цього робити, це вже кримінальний кодекс. Тому е, особа може перетворитися з борця за справедливість на правопорушника. Цього не раджу допускати.
Через погрози в мережі Ігор Старков учасникам конфлікту радить звернутися до кіберполіції та зазначає, що саме правосвідомість обох сторін могла б попередити цей конфлікт.